Вітаю вас, дітки! Відгадайте загадку, яка вода по воді плаває? Що це таке? Так, це лід. Сьогодні я вам пропоную подивитися дослід зі льдом.
Діти, давайте з вами поспостерігаємо за льодом. Лід я заморозила у морозильній камері, а зараз я його дістала. Давайте розглянемо лід. Лід який? На дотик він слизький, холодний, важкий, а ще він прозорий. Давайте поглянемо, що відбудеться з льодом, якщо він постоїть у теплі. Будемо за ним спостерігати. Минув час. Давайте, діти, поглянемо, що ж змінилося. Лід трішечки розтанув. З'явилася водичка. Будемо спостерігати і далі. Через деякий час водички стало ще більше, а шматочки льоду зменшилися. Давайте поглянемо, де плаває лід. Зверху. Так, тому що лід легше за водичку. Діти, підведемо підсумки, що лід утворюється від замерзлої води. Нагрівшись, перетворився на воду. Погляньте, лід весь розтанув, залишилася тільки вода.
Дітки, можете і ви зробити такий дослід вдома з батьками. Дякую за увагу. До зустрічі!